Всім привіт! Ви на каналі АКБ Крамниця. Цього разу ми вирішили влаштувати, так би мовити, змагання для трьох різних типів акумуляторів, замірявши їхню фактичну ємність. Тема ємності зараз актуальна і доволі часто люди думають, що гелеві акумулятори мають більше ємності, що вони швидше заряджаються і повільніше розряджаються. Побачимо. Акумулятори для тесту ми взяли наступні. Перший – автомобільний стартерний акумулятор українського заводу Веста під назвою Racing Force. Це звичайний мокрий акумулятор на 100 Ах. Дата виготовлення 2024 рік і 7 місяць. На момент зйомки відео акумулятору був один місяць від виробництва, максимально свіжий. Показники тестера струмів для цього акумулятора ви бачите на екрані. Акумулятор майже ідеальний, якщо вірити тестеру. Другий також автомобільний стартерний акумулятор італійського виробника Fiamm з аналогічною назвою. Цей акумулятор зроблений за AGM технологією і має заявлені 95 Ах ємності. Дата виготовлення. Етикетка трохи закриває дату, але все одно видно. 2024 рік, 20-й тиждень, тобто 5-й місяць. Також максимально свіжий, враховуючи, що знімали ми в сьомому місяці. Перевіримо його тестером струмів. Задані параметри пускового струму 850 А по ЕН, такі самі, як і у мокрого акумулятора Racing Force, тільки тип акумулятора тут вибираємо AGM. Тестер показує, що акумулятор треба дозарядити. Показники нижче норми. Ну звісно, тестеру ж видніше. Третій. Акумулятор резервний чи тяговий, хто як називає, під назвою Ultracell від британської одноіменної компанії, але китайського виробництва. Це гель, гелевий акумулятор на 100 Ах. Дата виготовлення цього акумулятора, на жаль, невідома. За словами імпортера, має бути 2024 рік. Це доволі незвично, що розшифровки маркування дати нема навіть у самого імпортера. В інтернеті будь-які спроби знайти розшифровку маркування дати для цих акумуляторів були невдалими, надто мало інформації. Для справки, майже всі резервні, тягові, стаціонарні або промислові акумулятори, як бачите, назв у них багато, в Україну завозяться з Китаю. Навіть якщо вказано, що акумулятори англійські чи польські, частіше всього виробництво буде сконцентроване саме в Китаї.
Хоча це не стартерний акумулятор, але пускові струми він також має, що для когось може бути новиною. Просто за рахунок меншої кількості більш товстих пластин всередині, пускові струми будуть менші, ніж у стартерних акумуляторів. Тому задля цікавості також проміряємо цей акумулятор тестером з тими самими показниками пускового струму 850 А по ЕН, але виберемо тип гель акумулятор. Якщо вірити тестеру, то в даному випадку повністю новий акумулятор необхідно замінити на такий самий повністю новий акумулятор. Якась нісенітниця. Робіть висновки на рахунок тестерів. Далі для наглядності покажемо вагу всіх трьох акумуляторів. Наприклад, перший звичайний мокрий акумулятор Racing Force на вагах показав результат у 22 кг і 756 грам. Акумулятор FIAMM AGM, звичайно, буде важчий за рахунок просоченого електролітом скловолокна, яке знаходиться всередині. Вага цього акумулятора 26 кг і 196 грам. Гелевий акумулятор UltraCell, як і всі гелеві акумулятори, насправді всередині зроблений так само, як і AGM акумулятор, але пластини і скловолокно додатково залиті гелем, що робить цей акумулятор ще важчим, ніж AGM акумулятор. Його вага вийшла на рівні 30 кг і 722 грами. Для справки, іноді вам можуть трапитись гелеві акумулятори, які важать менше, ніж треба. Це не завжди означає, що там всередині менше пластин або що пластини тонші, і відповідно у акумулятора менше ємності, ніж потрібно. Часто в таких випадках всередині акумулятора просто мало гелю. Відповідно, дешеві гелеві акумулятори з малою вагою насправді більше AGM, ніж гель, що в цілому теж не смертельно. Перед тим, як розряджати і заміряти ємність акумуляторів, спершу ми їх дозарядимо. Всі три акумулятори, як бачите, знаходяться в одному кадрі і будуть дозаряджатись в однакових умовах на однакових пристроях Nano 20. Режим заряду вибраний автоматичний з обмеженням верхньої межі напруги. Тут він називається CAT. Для звичайного мокрого акумулятора поставимо значення верхньої напруги 14,8 вольт, а для акумуляторів AGM та GEL виставимо обмеження напруги в 14,5 вольт. Далі зарядні пристрої будуть самі в автоматичному режимі визначати силу зарядного струму, а нам залишається тільки дочекатись, коли всі три акумулятори перейдуть в буферний режим з підтримуючим зарядом.
Першим в буферний режим випав саме мокрий акумулятор Racing Force. На зарядному пристрої це відображається наступним чином. Напруга впала до 13,5 вольт та струм впав до 0,1 або 0,2 ампери. Зарядний пристрій показує, що в акумулятор було влито 12,9 Ах і часу пройшло 8 годин. Другим в буфер випав AGM акумулятор FIAMM. Напруга на зарядному також впала до 13,5 вольт, струм знизився до малих підтримуючих значень і влито в акумулятор було 18,2 Ах, на таймері 14 годин часу. Останнім в буферний режим випав гелевий акумулятор Ultracell. Тут по напрузі і струмам все так само знизилось до підтримуючих значень. Зарядний пристрій влив в акумулятор 15,3 Ах і часу було витрачено 15 годин. Далі дуже важливий момент. Щоб дізнатись, чи дійсно акумулятори заряджені до кінця, тобто повністю, треба перевірити їхню хімію, тобто густину електроліту. Часто автоматичні режими на зарядних пристроях чи в інверторах не доводять основний заряд до кінця, із розрахунку, що хімія акумулятора буде повільно, але впевнено доходити самостійно в буферному режимі. Але в звичайних умовах це може займати тижні і навіть місяці. А в таких критичних умовах, як зараз, коли часто відключають електроенергію, це надто повільно. Звичайний мокрий акумулятор в даному випадку ми можемо легко перевірити. Відкриваємо пробки акумулятора і перевіряємо густину електроліту ареометром. Треба перевірити всі 6 банок, щоб густина була однакова, не менше ніж 1,27. На відео покажемо тільки одну банку, щоб не затягувати. В даному випадку густина електроліту в нашому акумуляторі Racing Force навіть більше норми, десь на рівні 1,31 після дозаряду. Але для акумуляторів від заводу Vesta підвищена густина електроліту доволі характерна. На момент зйомки, на жаль, у нас не було в наявності AGM акумуляторів, у яких були б пробки, щоб для цього тесту показати саме їх. Тому перевірити густину рефрактометром в нашому AGM акумуляторі FIAMM не вийде. Але натомість ми покажемо вам фрагмент із іншого нашого відео, як це треба робити. Загалом це не складна процедура. Набираєте краплину електроліту зі скломата в акумуляторі, ляпаєте її на скельце рефрактометра і дивитесь у вічко. Значення густини рефрактометр показує дуже точно. Тут все так само і треба проміряти кожну банку. Останній наш третій акумулятор, гелевий Ultracell, теоретично має доступ до банок. Під пластиковими планками на акумуляторі мають бути отвори.
Але на таких резервних акумуляторах ці самі пластикові планки зазвичай вклеєні, і їх треба зривати силою, тому псувати новий акумулятор зараз не будемо. З іншого боку, в гелевому акумуляторі ви ніяк не перевірите густину електроліту, загущеного гелем, а отже і зривати планки теж немає великого сенсу. Неможливість контролювати густину електроліту в гелевих акумуляторах є доволі незручним фактором їх експлуатації. Наостанок, звісно, густину електроліту можна і не перевіряти в акумуляторах. Звичайні люди доволі часто не хочуть лізти в акумулятори, не хочуть заглиблюватись в процеси. Але якщо ви не орієнтуєтесь на густину електроліту, що є основою заряду акумулятора, то орієнтуватись на напругу – це не завжди точно. Або я сказав би, завжди не точно. Перед тим, як розряджати акумулятори, ми дали їм відстоятись після дозаряду близько однієї доби. Далі на цьому етапі у нас виникли доволі значні труднощі із розрядом акумуляторів. По-перше, розрядний модуль Nano 20 може видати лише 2 ампери навантаження, а для акумуляторів на 100 Ах це замале навантаження, і сам розрядний процес за підрахунками мав би тривати 50 годин до повного розряду в 10,5 вольт. По-друге, сам розрядний процес ми фіксували на камеру на локації із чорним фоном, але із-за великої спеки на вулиці розрядні модулі в Nano 20 перегрівались, а один із них взагалі зупинився всередині процесу, від чого все довелось починати спочатку. Тому ми переїхали на локацію з білим фоном, де приміщення краще вентилюється і менше прогрівається. Але це теж не сильно допомогло, і паузи в розрядному процесі все одно були, що давало небажану фору в замірах ємності тим акумуляторам, які стояли на паузі і встигали трохи відновитись. Декілька таких моментів навіть вдалося підловити на камеру, причому частіше всього на паузу ставав саме гелевий акумулятор Ultracell, наче це якась підла змова виробників гелевих акумуляторів. Зараз на відео видно, як розрядний модуль Nano 20 показує позначку Т, що означає висока температура, перегрів і зупинка розрядного процесу на паузу до охолодження. Напруга на акумуляторі в цей момент 11,8 вольт без навантаження. І далі розрядний процес запускається знову, і напруга під навантаженням у 2 ампери видно, як просідає до 11,6 вольт. Скільки таких пауз було у гелевого акумулятора, нам невідомо, але точно декілька годин фори він отримав. Сумарно розряд всіх трьох акумуляторів зайняв 2 робочі дні і 3 ночі, це більше ніж 50 годин.
Першим розрядився звичайний мокрий акумулятор Racing Force із результатом фактичної ємності в 108 Ах. Другим розрядився італійський Fiamm AGM і показав на приладі 107 Ах. Останнім, зрозуміло, розрядився гелевий акумулятор Ultracell із результатом у 123 Ах. Але сказати по правді, навіть якщо не зважати на паузи в розряді, то гелевий акумулятор видав не набагато більше ємності, ніж інші два акумулятори. Різниця в 15-16 Ах погоди не робить. Далі просто перевіримо показники тестера струмів для кожного акумулятора після розряду, для галочки. Після перевірки тестером ставимо всі три акумулятори повторно на автоматичний режим заряду Nano 20 і перейдемо до другої фази розряду. Розряд в 20-годинному періоді струмом 1/20 від ємності. Далі все робимо так само. Виставили всі три зарядні пристрої Nano 20 в тому самому автоматичному режимі CAT. Так само обмежили для кожного акумулятора верхній поріг напруги і поставили на зарядку. Після того, як всі три акумулятори випали в буферний режим, зарядні пристрої ми відключили і дали акумуляторам постояти добу. Зробимо контрольний замір тестером всіх трьох акумуляторів після простою. Показники майже такі самі, як і були перед розрядом, тільки покращились трохи на акумуляторі Fiamm AGM. Тепер тестер вже не просить дозарядити акумулятор. Далі, оскільки розрядний пристрій з регульованим навантаженням у нас лише один, то розряд всіх акумуляторів буде відбуватись окремо по черзі. Першим поставили на розряд гелевий акумулятор Ultracell. Виставили нижній поріг напруги розряду 10,5 вольт, а сам струм розряду 5 А, 1/20 від ємності, як книжка пише. Завдяки магії монтажу вам не доведеться чекати 20 годин, а результати ви побачите одразу. Гелевий акумулятор Ultracell розряджався 1373 хвилини, що є 22,8 годин часу, і результат заміру фактичної ємності 114 Ах. Моє суб'єктивне заключення наступне. Якщо на акумуляторі написано 100 Ах, то навряд чи виробники безкоштовно будуть докладати туди так багато свинцю, щоб ємності стало відчутно більше. Як на мене, звичайно, можуть бути більш якісні акумулятори, де ємності дійсно буде трохи більше від заявленої. Зараз такий акумулятор у вас перед очима. А можуть бути і такі акумулятори, де ємності навпаки буде менше. По суті, це називається якість в широкому сенсі слова. Наступним на розряд став акумулятор Fiamm AGM на 95 Ах. Тут вже струм розряду відрегулювали до значення в 4,75 А, щоб відповідав значенню 1/20 від ємності у 95 Ах.
Результат розряду 1250 хвилин, що є 28 годин часу, і злита ємність дорівнює значенню майже в 99 Ах. Доволі непоганий результат. Останнім на черзі буде звичайний мокрий акумулятор українського виробництва Racing Force. Навантаження знову повертаємо до 5 А, знову 1/20 від ємності. Кінцеві цифри наступні. Час 1152 хвилини або 19,2 години і злитої ємності 96 Ах. Так, результати трохи гірші, ніж очікувалось, але давайте поміркуємо. Гелевий акумулятор має всього на 14 Ах більше від заявленої ємності, а AGM акумулятор видав на 4 Ах більше, що також не дуже значний успіх. А український мокрий акумулятор не дотягнув всього 4 Ах до заявлених, що не так і критично, якщо задуматись. Відмінність у ємності між мокрим українським акумулятором і гелевим вийшла 18 Ах всього лише. Тепер давайте поглянемо на вартість таких акумуляторів. Звичайний мокрий акумулятор коштує в районі 3700 гривень. Імпортний AGM акумулятор, такий як FIAMM, коштує 7500 гривень. І це ще не найдорожчий акумулятор серед собі подібних. А геєвий резервний акумулятор коштує 11 тисяч гривень на сьогоднішній день. На цьому у нас все. Сподіваємось, відео вийшло наглядним, зрозумілим і корисним. До зустрічі!